Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, зелені дубки, доброго раночку вам, діточки. Вітаю вас на математиці. І почнемо ми наше заняття з математичного диктанту. Для цього приготуйте, будь ласка, листочок в клітинку та олівець. Покладіть перед собою і будьте дуже уважними. Починаємо. Відрахуйте, будь ласка, на своєму аркуші зверху, з лівого куточка, одну клітиночку вправо та п'ять клітинок вниз. І поставте на початку клітинки крапочку. Ось звідси ми і почнемо нашу роботу. Пам'ятайте, що якщо ви все зробите правильно, у вас вийде якийсь малюнок. Тож, будь ласка, будьте уважними та добре рахуйте клітинки. Починаємо. Від цієї крапочки проведіть, будь ласка, лінію на одну клітинку вправо. Далі, з того місця, де ви зупинилися, малюємо три клітинки вгору. Проводимо лінію і рахуємо три клітинки. Дві клітинки вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Три клітинки вниз. Уважно. Шість клітинок вправо. Малюйте і рахуйте кожну клітиночку. Шість клітинок вправо. Продовжуємо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо.
Одна клітинка вгору, одна клітинка вправо, дві клітинки вниз, одна вліво, чотири клітинки вниз, одна вліво, дві клітинки вниз, три клітинки вліво, одна вгору, одна вправо, одна вгору, дві клітинки вліво, одна вниз, одна вліво, одна вниз, дві вліво, одна вгору, одна вправо, дві клітинки вгору, одна вліво, одна клітинка вгору, три клітинки вниз, ой, вибачте, три клітинки вліво і одна вгору.
Ми закінчили нашу роботу. Давайте перевіримо, що вийшло в мене і що у вас. Подивіться уважно. Ми з вами зараз зобразили собачку, песика. Перевірте, чи у всіх вийшов такий песик. Якщо так, ви молодці. Якщо в когось щось не вийшло, ви теж молодці, ви старалися і обов'язково вийде наступного разу. А зараз пропоную вам розв'язати, скласти та розв'язати приклади, використовуючи ось цю схему. Давайте її роздивимося. Подумайте, дітки, яку дію ми будемо виконувати? Так, дію додавання. До яких чисел ми будемо додавати число три? Так, до тих чисел, які знаходяться навкруг, тобто до нуля, до п'яти, до семи та до чотирьох. Отож, використовуючи картки з цифрами, давайте складемо разом приклад. Перший приклад, наприклад, до нуля додати три. Викладаємо його перед собою. Дорівнює скільки, дітки? Подумайте. Ми додаємо до нуля. нуль – це скільки предметів? Яка кількість? нуль – це нічого, так? Це порожнє місце. Тобто, якщо ми в пусту тарілку, в порожню тарілку поклали три цукерки, то скільки там буде цукерок? Три. Тобто, при додаванні до нуля будь-якого числа ми отримаємо те ж саме число. Отож, нуль додати три дорівнює три. Складемо наступний приклад. Подивіться уважно. п'ять додати три. Викладаємо приклад, використовуючи картки з цифрами. До п'яти додати три дорівнює. Подумайте, можете використати палички або ж лінійку.
Порахували, то скільки ж буде? Якщо до п'яти додати три. Так, буде вісім. вісім – це п'ять і три. Молодці. Складаємо наступний приклад. Подивіться уважно. Тепер ми до семи будемо додавати три. сім плюс три. Скільки буде? Знову ж рахуйте, використовуючи зручний для вас спосіб, паличками або ж по лінійці. То скільки ж буде сім додати три? Буде десять. Правильна відповідь цього прикладу десять. Молодці. Залишився ще один приклад. І тепер ми три будемо додавати до чотирьох. Викладаємо наш приклад. чотири плюс три дорівнює сім. Правильно, молодці, дітки. Тепер наша схема змінилася. Подивіться уважно на цю схему. Яку дію ми будемо виконувати? Дію віднімання. Від якого числа ми будемо віднімати? Від числа вісім. Які числа ми будемо віднімати від восьми? нуль, два, чотири та п'ять. Отже, складаємо приклад на віднімання. Почнемо з двійки. вісім відняти два. Викладаємо із карток з цифрами. Приклад вісім відняти два дорівнює. Скільки, дітки, буде, якщо від восьми зробити два кроки по лінійці вліво, назад повернутися? Буде шість. Так, бо ми ще знаємо, що шість і два – це вісім. Якщо від восьми забрати два, то буде шість. Молодці. Наступний приклад. Від восьми віднімемо чотири.
Викладаємо. вісім мінус чотири дорівнює, порахуйте на паличках або на лінійці, дорівнює чотири. Так, ми знаємо, що вісім складається з двох однакових чисел чотири та чотири. Ось такий цікавий приклад. Тож, якщо від восьми забрати чотири, ми отримуємо знову ж таки чотири. Молодці. Давайте спробуємо від восьми відняти нуль. Що ми отримаємо? Ви знаєте, що нуль не, не означає нічого, ніякої кількості, так? Тобто, якщо треба забрати нуль, значить ми нічого не забираємо. Тобто, якщо в нас було вісім предметів, і від них ми нічого не забрали, то їх і залишилося ж стільки, діти? Так, вісім. Якщо ми від числа віднімаємо нуль, то ми отримуємо те ж саме число. І останній приклад: від восьми нам треба забрати число п'ять. Давайте подивимося на цей приклад, складемо його разом. Отож, вісім відняти п'ять дорівнює, порахуйте, будь ласка. Так, дорівнює три. Правильно, в кого вийшов такий результат, той порахував правильно. Від восьми відняли п'ять, отримали три. Дітки, ми з вами сьогодні добре потренувалися розв'язувати приклади на додавання та віднімання. То я дякую вам за роботу. До зустрічі!